Пролунав дзвінок, починається урок. Сьогодні на уроці розв'язуємо задачі на знаходження частини від числа, а також удосконалюємо вміння розв'язувати складні рівняння. Продовжуємо працювати в зошиті, записуємо число, класна робота, усний рахунок. Знайди 1 четверту від 32. Правильно, це буде 8, адже 32 поділити на 4 дорівнює 8. Знайди ціле, якщо його 1 восьма дорівнює 10. Дійсно, це число 80. Які ознаки подільності мають числа? Правильно, ці числа діляться на 8, а також ці числа можна поділити на 2. Адже ми знаємо, що на 2 діляться числа, правильно, парні числа, а число 80 є парним числом. Виконай каліграфічну хвилинку, пропиши числа 8 і 80 до кінця рядка. Розв'язуємо задачі на знаходження частини від числа. Це сторінка 13, завдання номер 1. Доповни короткі записи схеми до задач. Розв'яжи задачі. Працюємо разом, читаємо першу задачу. У Миколи 30 іграшок. 1/5 усіх іграшок становлять моделі машинок. Хлопчик розмістив моделі машинок на двох полицях. Порівну на кожній. Скільки моделей машинок на кожній полиці? Доповни короткий запис. Розглядаємо короткий запис і доповнюємо. Правильно, ми розуміємо, що хлопчик розмістив моделі машинок на двох полицях порівну. Шукане число в цій задачі? Правильно, скільки моделей машинок на кожній полиці, знаючи, що 1/5 усіх іграшок, тобто від 30, становлять моделі машинок. Доповнюємо схему до задачі. Дійсно, у Миколи було 30 іграшок, а 1/5 усіх іграшок становлять моделі машинок. Хлопчик розмістив моделі машинок на двох полицях порівну. Шукане число. Скільки моделей машинок на кожній полиці? Аналізуємо задачу за схемою аналізу від числових даних. Ми знаємо, що у хлопчика 30 іграшок, а 1/5 – це моделі машинок.
Щоб знайти 1 п'яту від 30, нам потрібно 30 правильно поділити на 5. Ми з вами знайшли числове дане, скільки моделей машинок у хлопчика. Їх 6. Ці моделі машинок хлопчик розмістив порівну на двох полицях. Значить, в другій дії нам потрібно 6 поділити на 2. Ми проаналізували з вами задачу. Зупини відео, запиши короткий запис та розв'язання задачі в зошит. Самоперевірка. Зупини відео і виконай перевірку. Продовжуємо розв'язувати задачі на знаходження частини від числа. Це друга задача. Зупини відео і прочитай задачу самостійно. Перевіряємо вашу роботу. До квіткового кіоску привезли 18 упаковок квітів. 1/3 упаковок становили хризантеми, 1/6 упаковок – троянди. Наскільки більше упаковок хризантем, ніж троянд, привезли до кіоску? Доповнюємо короткий запис задачі. Скільки упаковок квітів привезли до кіоску? Правильно, 18. А скільки становлять хризантеми? Хризантеми становлять 1/3 від 18. А скільки упаковок становлять троянди? А троянди становлять, правильно, 1/6 від 18. Що запитується в задачі? Наскільки більше упаковок хризантем, ніж троянд привезли до кіоску? Це задача на різницеве порівняння. А якщо задача на різницеве порівняння і в задачі запитується, наскільки більше або наскільки менше, правильно, то треба від більшого числа відняти менше число. Аналізуємо задачу за схемою аналізу від запитання. Щоб дати відповідь на питання задачі, наскільки більше упаковок хризантем, ніж троянд привезли до кіоску, нам потрібно знати дві величини. Нам потрібно знати, скільки упаковок хризантем привезли і скільки упаковок троянд. Знаючи ці дані, ми застосуємо арифметичну дію віднімання і дамо відповідь на питання задачі.
Але ми не знаємо, скільки упаковок хризантем привезли. Але знаємо, що про хризантеми. Що вони становили 1/3 від 18. Значить, ми можемо знайти, скільки привезли упаковок хризантем. Нам потрібно 18, правильно, поділити на 3. Це ми знайдемо, скільки хризантем, упаковок хризантем привезли до кіоску. Знаючи, що троянд привезли 1/6 від 18, ми можемо знайти, скільки упаковок троянд привезли. Нам потрібно 18 поділити на 6. Знаємо тепер числові дані, скільки упаковок хризантем і троянд, можемо дати відповідь на питання задачі. І так ми розуміємо, що ця складена задача складається з трьох простих задач. Значить, задача розв'язується правильно, у три дії задача. Зупинив відео, запиши короткий запис і розв'язання задачі самостійно. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Розв'язуємо складні рівняння. Це завдання номер 2. Перше рівняння записуємо в зошит. 4 помножити на а, додати 36, дорівнює 6 помножити на 10. Ми розуміємо, що це рівняння ліворуч, воно складається з виразу зі змінною 4 помножити на а, а праворуч у нас просто є числовий вираз, який потрібно обчислити. 6 помножити на 10. Правильно, це буде 60. Записуємо на новому рядочку. 4 помножити на а, додати 36, дорівнює 60. Ми утворили ускладнене рівняння, де є вираз зі змінною. Визначаю, яка дія буде останньою. Остання дія – це дія додавання. Значить, вираз зі змінною 4 помножити на а – це є перший доданок, 36 – це є другий доданок, а 60 – це сума. Як знайти невідомий доданок? Правильно, треба від суми відняти відомий доданок. Записуємо зошит. 4 помножити на а дорівнює 60 відняти 36. Рахуємо. 60 відняти 36.
Правильно, 24. 4 помножити на А дорівнює 24. Ми отримали просте рівняння, де 4 – це перший множник, А – другий множник, 24 – добуток. Щоб знайти невідомий множник, потрібно, правильно, добуток поділити на відомий множник. А дорівнює 24 поділити на 4. А дорівнює 6. Це є розв'язок рівняння. Робимо перевірку. 4 помножити на 6, додати 36 дорівнює 6 помножити на 10. Обчислюємо вираз ліворуч та праворуч. 4 помножити на 6 – 24, а 24 додати 36 – правильно, 60. І 6 помножити на 10 – 60. 60 дорівнює 60. Ми отримали істинне твердження, значить, рівняння розв'язали правильно. Можемо тепер записати відповідь. Запишіть, будь ласка, самостійно відповідь в зошит. Відповідь А дорівнює 6. Записуємо наступне рівняння і утворюємо другий стовпчик. 72 відняти 54 поділити на це дорівнює 7 помножити на 3 і додати 45. Ми розуміємо, що це складне рівняння. Воно складається з виразу зі змінною ліворуч, а праворуч у нас числовий вираз, який потрібно обчислити. 7 помножити на 3. Правильно, 21, а 21 додати 45, дійсно, 66. Записуємо на наступному рядочку рівняння 72 відняти 54 поділити на це дорівнює 66. Ми отримали ускладнене рівняння. Визначаю, яка дія буде останньою. Остання дія у виразі буде віднімання. Значить, 72 – це зменшуване, 54 поділити на це. Правильно, від'ємник і 66 – це різниця. Як знайти невідомий від'ємник? Від зменшуваного відняти різницю. 54 поділити на це дорівнює 72 відняти 66. Обчислюємо значення виразу 72 відняти 66.
Правильно, це дорівнює 6. 54 поділити на це дорівнює 6. Ми отримали просте рівняння, де 54 – це ділене, це дільник, 6 – частка. Щоб знайти невідомий дільник, нам потрібно ділене поділити на частку. Це дорівнює 54 поділити на 6. Це дорівнює 9. Це є розв'язок рівняння. Робимо перевірку. 72 відняти 54 поділити на 9 дорівнює 7 помножити на 3 і додати 45. Обчислюємо значення виразів. 54 потрібно поділити на 9. Правильно, це дорівнює 6, а 72 відняти 6 дорівнює 66. 7 помножити на 3 – 21, а 21 додати 45 дорівнює 66. Ми отримали істинне твердження 66 дорівнює 66. Отже, рівняння розв'язали правильно. Самостійно записуємо відповідь. Відповідь С дорівнює 9. Продовжуємо розв'язувати складні рівняння. Наступне рівняння 42 поділити на 7, помножити на 4, поділити на 8 і додати y дорівнює 6 помножити на 8 і поділити на 1. Ми розуміємо, що і ліворуч, і праворуч у нас є числові вирази, які нам потрібно обчислити. 42 поділити на 7 – 6, а 6 помножити на 4 – правильно, 24. А 24 поділити на 8 дорівнює 3. Дійсно, ми отримали 3 додати y. А праворуч 6 помножити на 8 – 48, а 48 поділити на 1 – 48. 3 додати y дорівнює 48. Ми отримали просте рівняння, де 3 – це перший доданок, y – другий доданок, а 48 – сума. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Зупини відео і продовжуй розв'язувати рівняння самостійно.
Підсумок уроку. Як ви оцінюєте свою роботу на уроці? Розглянь піраміду знань і побудуй відповідне висловлювання. Урок завершено. Успіхів у навчанні! Дякую за перегляд, за гарні відгуки, лайки та побажання.